В усіх великих торгівельних центрах Чернігова можна задонатити на подарунки для діток, які втратили на війні своїх найрідніших батьків. Достатньо знайти ялинку благодійної акції «Долоньки тепла». Вже вдруге стартувала ця акція в обласному центрі. Чернігівців просять підтримати її своїми донатами.
Донати в арифметичній прогресії зменшилися. І саме тому ми намагаємося медійно якось поширити інформацію про цю акцію. Адже незалежно від того, яка в нас політична ситуація, чи як це все відбувається в нас в країні, ми повинні не забувати про те, що дітки чекають на свої подарунки до Святого Миколая і Різдва.
Це те, що рятує нас, будь-яку людину в тяжкі часи. Як би там не, яка б не були зараз темні часи, завжди це аксіома, добро переможе зло рано чи пізно. Тому маємо, маємо віддавати, маємо віддавати кожен міру можливостей, але все залежить від кожного, від кожного з нас. Маленькими справами робиться великі-великі діла.
Ялинки благодійної акції прикрашені листівками з мріями дітей загиблих героїв. На звороті є ку ар-код.
Підійти до цієї ялинки, взяти флаєр, відсканувати ку ар-код, перейти за посиланням та задонатити добровільну суму. Що ця акція, вона показує, як ми показуємо свою увагу, підтримку і несемо свято нашим найменшим членам нашої громади.
Небайдужі містяни впевнені, що тільки разом можна допомогти дітям, які потребують уваги і турботи.
Хочеться і своїм, і чужим допомогти, тому що ну, їм зараз теж морально важко, вони виснажуються. От, а таким діткам особливо треба приділити увагу е, і якусь турботу. І вони, я думаю, що будуть раді будь-якому подарунку, навіть маленькому. Тому що діти, вони відчувають просто турботу, а подарунок – це вже просто як символ.
Наприкінці акції за зібрані кошти для дітей загиблих героїв куплять подарунки та смаколики, які даруватимуть на різдвяні свята.